Сім хвилин треба нам для того, щоб вся школа спустилась в укриття.
У Черкасах перевіряють готовність навчальних закладів до нового навчального року. У пріоритеті нині – безпека.
Чітко знають вчителі, що робити. Діти мають такі свої рюкзачки, в яких там вода, якась улюблена іграшка, можливо, щось там для перекусу, там якісь солодощі чи печиво. Діти беруть рюкзачок, речі вони залишають в класі, одяг вони залишають в класі, вони заходять через приміщення гімназії і знаходяться в укритті.
В цій гімназії навчається тисяча сімсот п'ятдесят учнів. Укриття дає змогу навчатися всім очно в дві зміни. Цього року майже всі школи в місті виходять на змішану форму навчання. Лише вісім шкіл можуть працювати повністю офлайн.
Цього року ми маємо надзвичайно великі запити батьків про те, що навчання має бути все-таки очним.
Це укриття має все необхідне для безпечного перебування дітей під час тривоги. Оновлені системи вентиляції, освітлення та санвузли. Також стільці, парти та проектори для безперервного навчального процесу. В одному з приміщень навіть є клапан, що блокує надходження повітря. Таке приміщення може використовуватися як антирадіаційне укриття.
Да, ось клапан. Цей проти е, хімічного забруднення, е, в разі чого він е, включається і е, повітря, е, забруднене радіоактивним пилом, воно не може потрапити сюди і фактично десь е, можна буде тут перебувати е, з чистим повітрям біля, біля двох тижнів.
Батьки школярів самі обирають форму навчання для дітей. Це може бути онлайн за шкільною партою або ж за індивідуальним планом.
Що стосується е, дітей, які за кордоном, е, у місті Черкаси е, близько дві тисячі п'ятсот дітей зараз перебувають за кордоном з усіх тих дітей. Я вам скажу, що, напевне, гарний приклад буде, е, ну, у нас же так в народі, гарний приклад це буде показати себе. Да? Я своїх дітей беру за руки і веду офлайн.
За словами міського голови, облаштування укриттів триває у дев'ятнадцяти навчальних закладах на суму понад шістдесят один мільйон гривень.
Якість укриттів, е, вона приблизно однакова у всіх школах, тому що це найпростіше укриття, це шкільні підвали.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.